З огляду на те, що вчора з'явилася інформація, нарешті весною всередині або, можливо, на початку квітня військові наші на фронті отримують боєприпаси, на які так давно сподіваються. Проте виникає тоді питання, а чого ж тоді в нас створився цей дефіцит у лавах Збройних сил України щодо питань постачання боєприпасів? Ми пропонуємо кілька варіантів відповідей. Це, зокрема, такі відповіді. Хто винен у дефіциті снарядів ЗСУ? Українська влада, західні союзники або, навпаки, ніхто, бо таким чином Україну намагаються підштовхнути до перемовин. Що ви вважаєте є більш наближеним до правди?
Ну, я думаю, тут багато чинників. Насамперед, це те, що, звичайно, затримувалася десь американська допомога. Були питання з боєприпасами з Європейського Союзу, які вони обіцяли раніше ще. Так, і зараз є проблеми з їхнім постачанням. Ну і в тому числі, звичайно, це збільшення, скажімо так, ударів, збільшення дій, більша інтенсивність дій з боку ворога, що зумовлює, звичайно, зобов'язує нас мати більшу кількість спроможностей на відповідь. Тому я думаю, це комплекс причин. Думаю, там знайти когось конкретного винного, ну, не знаю, чи це взагалі правильно. Це війна.
А з нашої сторони, наскільки було все виконано так для того, аби ми вчасно і в тому об'ємі, як ми хотіли б, отримали ці боєприпаси?
Війна. Знаєте, тут така, це взагалі кількість боєприпасів, постачання їх, графік отримання і так далі. Ну, це, по суті, військова таємниця, напевно, тому навіть якщо б я володів там якоюсь певною інформацією, навряд чи б тоді озвучував. Тому складно там говорити в якихось деталях, в чому там можуть бути конкретні от, власне, проблеми. Але те, що на поверхні, що публічно, те, що можна бачити, ну, власне, ці фактори я озвучив. А там всі інші нюанси, ну, може бути багато нюансів, тому що це війна, тобто є логістичні шляхи. Вони можуть функціонувати чи в силу бойових дій не функціонувати. Так? Є склади, які можуть вражатися противником, можуть не вражати. Тобто причин може бути дуже багато, винятково таких військових, не обов'язково політичних. Тому тут складно дати таку повну оцінку і чітко сказати, там, чого є, чого немає. І от, власне, причина тут і тут. Думаю, це питання там до військових експертів або безпосередньо, скоріше, до військових. Тому якби можна говорити тільки про певні політичні чинники, які є на поверхні, ну, які можна там коментувати, якимось
Угу. Угу.
На ваш погляд, чисто в військовому сенсі, чи намагалися наші партнери, ну, скажімо так, прозондувати цей ґрунт щодо і перемовин, і щодо того, яка межа, скажімо, стійкості Збройних сил України, от, коли їх обмежують в ресурсах?
чином аналізувати. Ну, не те, що завжди є присутні ті чи інші сили в західному політикумі, не тільки які прагнуть переговорів, ну це факт, це матиме місце, та й загалом, напевне, кожен би зіткнув з полегшенням в Європі, на Заході, якби Україна з Росією до чогось домовилася, такий процес пішов. Тому, звичайно, такі спроби є, були, є і будуть з боку певних сил, як мінімум. Інша справа, чи є там, скажімо, готовність на Заході там, чи розуміння того, що от переговори можуть бути тільки зараз, і от, власне, для них настав час, і це можливо зробити, не думаю. Тому тут дуже багато факторів, які свідчать про те, що навіть західні наші партнери, вони не ставлять за ціль зараз собі на найближчому етапі будь-яким чином посадити за стіл перемовини Україну і Росію, тому що, в принципі, для цього немає підґрунтя. А от послаблення військової допомоги для того, щоб якимось чином змінити ситуацію, ну, це може теоретично мати місце, звичайно, з політичної точки зору. Це, до речі, і в Сполучених Штатах трампісти часто це озвучують, в них є така риторика. Так, ми надамо допомогу Україні, тоді будуть домовлятися і так далі. Тобто ця риторика, вона, звичайно, присутня, вона про це говорить Орбан, цей же прем'єр-міністр Угорщини, так що не надаючи допомогу Україні, наступить мир.
Угу.
Ну, що не розуміють під тим миром? Капітуляція, очевидно, України. Але так, звичайно, така технологія, якщо це постачання б дійсно його б не було, і воно було таким системним, довгим, і то можна було про такі фактори говорити. Але зараз, я думаю, в даному випадку це набір, скоріше, таких різних причин: внутрішньополітична американська ситуація, десь, можливо, переоцінка власних сил Європейським Союзом, можливості зібрати такої кількості снарядів. Ну і, повторюсь, більша активність росіян, яка, можливо, десь на якомусь етапі не прогнозувалась. Тому я не думаю, що зараз можна говорити, що це був тоді якийсь чіткий такий от політичний тільки мотив, і Україну до чогось змушували. Я